Зв'язку з Ебрахімом Раїсі немає. Наразі йде пошукова операція в районі аварії гвинтокрила. Іранське інформаційне агентство ІСНА повідомило, що кілька неофіційних джерел повідомляють про мученицьку смерть деяких соратників іранського президента на місці краху. Іранське інформаційне агентство Мехар опублікувало повідомлення про те, що стан іранського президента добрий, а потім видалив його. А ви вірите у випадковості? Спочатку Фіцо, тепер Іран, залишається Орбан і Сі. З такими темпами союзників Путіна закінчиться до кінця літа. До слова, Сі після візиту Путіна, а Орбан після візиту до Фіцо посилили свою охорону та змінили керівників служби. Михайло Жирохов пише: російсько-українська війна в черговий раз в історії розділила світ на тих, хто підтримує демократичні, читайте західні цінності, і тих, хто намагається нав'язати власні. Цього разу вісь зла виглядає як Іран, Росія, Китай, причому останній представлений також своїм аватаром Північною Кореєю. Найбільш очевидною така співпраця виступає в діяльності групи Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, БРІКС і Шанхайської організації співробітництва, можливо, двох найвідоміших російсько-китайських альтернативних багатосторонніх інституцій. Багато хто вже зазначив, що нова вісь зла дуже нагадує іншу часів Другої світової війни – Німеччина, Італія, Японія. Структурно схожість між тодішнім і теперішнім часом вражає. Ревізіоністські держави прагнуть кардинально трансформованого світового порядку в часи глобальної взаємозалежності. Як і в Другій світовій війні, спільним ворогом цілком може стати дещо несподіваний об'єднавчий зовнішній чинник. Однак, чи є такий альянс життєздатним? Це питання дедалі частіше ставлять як західні, так і російські, навіть китайські аналітики, адже очевидно, що кожна з трьох держав має власні інтереси, які дуже часто просто не збігаються з інтересами інших. Очевидно, що спільним є бачення майбутнього глобального світу як поля бою. Китай серйозно розглядає можливість конфлікту із Сполученими Штатами щодо Тайваню, Росія більш тривалу війну в Європі, аж навіть до локального зіткнення з країнами НАТО, а Іран взагалі вважає, що повністю перебуває під загрозою нападу. Тому дуже важливим елементом співробітництва ці країни бачать військово-технічне. Так, усі три країни доклали спільних зусиль, щоб посунути свою залежність від американської глобальної навігаційної супутникової системи джі пі ес і натомість посилити системи одну одної. У двадцять першому році іранські військові отримали повний доступ до китайської супутникової навігаційної системи Бейдоу. До речі, друга країна, окрім Пакистану. В той час, як тривають зусилля з інтеграції між Бейдоу і російською супутниковою системою ГЛОНАСС. Крім того, Іран передав Росії технології виробництва ударних дронів, Північна Корея – артилерійські снаряди та оперативно-тактичні ракети. На перший погляд, для Китаю, Росії та Ірану потенційні вигоди від співпраці в рамках формалізованої осі є інтуїтивно зрозумілими. По-перше, це сприяло б досягненню спільної мети – кинути виклик і змінити світовий порядок, який нині очолюють США. По-друге, створення формалізованої тристоронньої осі відкриває можливості для міцнішого економічного партнерства між усіма трьома країнами, Щонайменше дві з яких Росія та Іран перебувають під достатньо жорсткими світовими санкціями. Однак не все так просто. Кожна держава виносить на обговорення свої власні проблеми, які перешкоджають формуванню загальної позиції тристоронньої осі. Виклик, який Росія кидає появі осі, полягає не у відсутності інтересу, а радше у відсутності фокусу. З моменту свого повномасштабного вторгнення в Україну Москва виглядає не надто надійним партнером. Показовим прикладом є неодноразова відмова Росії поставити ударні літаки Су тридцять п'ять, які придбав Іран. Ще однією проблемою, яку Росія створює для потенційно тристороннього альянсу, є її небажання вступатися за Іран за будь-яких обставин. Наприклад, Росія продемонструвала обмежену готовність протистояти постійним атакам Ізраїлю на іранські об'єкти і персонал в Сирії. Іншими словами, вже існують чіткі межі того, наскільки далеко Москва готова розширювати свою підтримку Ірану. Для Пекіна одним із найбільших каменів спотикання на шляху до створення формального альянсу з Іраном і Росією є те, що він просто не хоче такого альянсу, принаймні в тому вигляді, в якому його бачить Іран. По-перше, бравада Ірану, який порівнює свою співпрацю з Росією і Китаєм з новим НАТО, діаметрально протилежна підходу Пекіна, який завжди уникає глибоких зобов'язуючих альянсів у сфері безпеки. По-друге, для Китаю членство у відверто антизахідному блоці з двома глобальними партіями суперечило б його прагненню чітко уникати прагнення або того, щоб його сприймали як прагнення до повного розриву із Сполученими Штатами. З огляду на його значну частку в нинішній міжнародній системі, Китай швидше за все не захоче брати участь у відкритому протистоянні, яке призведе до більш серйозного розриву з Вашингтоном. Р Ф прагне атакувати місто Харків, але їй не вистачає живої сили, необхідної для захоплення такого великого міста. В той же час приблизно тисячу танків уже перейшли кордон та готуються до швидкого прориву на Харків. Росія, ймовірно, готується до другого етапу наступальної операції на півночі Харківської області, яку російські війська, ймовірно, мають намір розпочати після очікуваного захоплення ними Вовчанська. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни ай сі дабл ю. Аналітики зазначають, що друга хвиля тактичних атак – це не те ж саме, що друга фаза операції. Російським військам може знадобитися розпочати кілька хвиль тактичних атак, щоб досягти мети будь-якої окремої фази їхньої наступальної операції на півночі Харківської області. Зеленський заявив, що російське військове командування прагне атакувати місто Харків, але російським силам не вистачає живої сили, необхідної для захоплення такого великого міста. Наявні дані свідчать про те, що російські сили наразі залучили лише обмежену кількість підготовлених сил, які Росія отримає в Білгородській, Курській та Брянській областях для наступальних операцій в цьому районі. Українські джерела раніше заявляли, що російські сили направили дві тисячі особового складу на лінію фронту вздовж кордону та мають від півтора до двох тисяч особового складу в безпосередньому резерві станом на одинадцяте травня. Водночас українські джерела відзначають, що російські сили, які до цього часу брали участь у наступальних операціях на півночі Харківської області, Можливо, вже деградувала після серйозних втрат. Українські джерела також нещодавно заявили, що російські війська орендують обмежені частини російських формувань, які діють у районі Сватового, у районі західного угрупування військ, але що інші російські угрупування військ не мають вільних боєздатних сил або полків, або засоби бригадного рівня для передачі північному угрупуванню військ для підтримки та посилення наступальних операцій Росії вздовж кордону. Російське військове командування ймовірно не залучає наявні резерви північного угрупування військ до поточних наступальних операцій, оскільки має намір, щоб ці елементи підтримували наступні етапи наступальних операцій або наступні хвилі штурму. Крім того, російські окупаційні війська намагатимуться форсувати річку Оскол на північ від Куп'янська Харківської області. Таку думку висловив військово-політичний експерт Олександр Коваленко у своєму дописі в телеграм-каналі. Не маючи можливості вийти на лівий берег річки Оскіл з перспективи форсування на правий на Лимано-Куп'янській осі та явне гальмування наступу в районі Синьківки, російське командування спробує форсувати водну перешкоду в несподіваному місці у напрямку Кам'янки, припустив він. За його словами, наразі ворог накопичує ресурс для наступу в районі тимчасово окупованих населених пунктів Піски, Тополі та Лиман Другий Харківської області на лівому березі Осколу. Це, на його думку, вказує на те, що напрямком для удару стане села Тополі та Кам'янка на правому березі. Експерт заявив, що побоювання викликає перекидання у вище згадану локацію важких вогнеметних систем ТОС один А «Сонцепьок», які повинні забезпечити успішність проведення операції або повнити склад знищеної техніки даного типу, яка і так на вагу золота. Окрім того, він припустив, що на момент форсування ворог активно застосовуватиме керовані авіабомби. Командування РОВ спробує вийти на правий берег, форсуючи Оскол на північ від тієї ділянки, яка зараз тільки фігурує у відкритих джерелах. Однак з урахуванням досвіду спостерігати за ефективністю форсування водних перешкод російськими військовими протягом двадцять другого — двадцять третього років у мене виникають сумніви щодо успішності цієї витівки, резюмував Коваленко. Нагадаємо, російські окупаційні війська активно наступають в районі Куп'янська, що в Харківській області, аби повторно окупувати місто. Загарбники перекидають на цей напрямок фронту резерви штурмових батальйонів. Декілька диверсійних груп росіян накрили поблизу Харкова Харківської області. Росія концентрує ударний кулак. Майбутній наступ окреслено, і це Харків. Не потрібно недооцінювати ворога, як це робив Ізраїль цього разу, чий кордон прорвали босі найманці на пікапах та мопедах. На Куп'янсько-Лиманському напрямку відбуваються запеклі бої, під час яких російські окупаційні війська намагаються прорвати оборону Збройних сил України, але українські воїни успішно чинять опір і навіть досягають тактичних успіхів. На цьому фоні російська армія перейшла до тактики терору. Про це сьогодні, сьомого жовтня, в ефірі телеканалу Фрідом розповів військовий експерт Дмитро Снєгирьов. На Куп'янсько-Лиманському напрямку найзапекліші бої, російські окупанти намагаються прорвати оборону Зе Ес У за кількома напрямками. Попри це, українська армія демонструє успішний характер оборони, ба більше є тактичні успіхи, сказав він. Він зазначив, що активізація бойових дій на Куп'янсько-Лиманському фронті збігається з плановою ротацією російських військ. Ротації сорок другої загальновійськової армії і передислокації на цей напрямок двадцять п'ятої загальновійськової армії Загальна чисельність якої сімнадцять тисяч осіб, зазначив Снєгирьов. За його словами, на тлі військових поразок російські окупанти перейшли до тактики терору проти мирного населення саме на Куп'янському напрямку Харківської області. Удари по житлових районах Харкова, Вовчанська та трагедія в населеному пункті Гроза, яка призвела до численних жертв серед мирного населення, не випадкові. Йдеться про спланований характер воєнного злочину, причому не випадково виглядає дата удару в момент перебування президента України Володимира Зеленського з візитом в Іспанії, де президент зустрічався з представниками західних країн і йшлося про подальшу військово-технічну допомогу Україні, вважає він. Снєгирьов додав, Москва своїми терористичними ударами продемонструвала подальші сценарії розвитку подій, включно із численними жертвами серед мирного населення України. Подібні воєнні злочини слід розцінювати як елемент військово-політичного тиску Російської Федерації не лише на Україну, а й на країни Заходу, підсумував Дмитро Снєгирьов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.